Так, дивимося королеву мечів, ключові слова. Тривожність, самонавіювання, біль, конфлікт на порожньому місці, розумна, але занадто істерична, зовні може здаватися спокійною. Карта. Сподіваючись уникнути метушні, яке охоплює її життя, шукає притулку в затишному лісі. Однак, прагнучи знайти спокій і втіху, вона з сумом виявляє, що її біди теж ідуть слідом. Збочений місяць бурмоче через її плече, нагадуючи плачучи королеві про її тривоги та горе. Королева вирішує не зустрічатися із своїм підсвідомим мучителем, а натомість стає мученицею власного жалю до себе. Влада королеви не втішає її самотність у серці, вона дивиться на життя сльозами на очах і бачить спотворений світ крізь сітку своєї траурної вуалі. Її гнітучі думки перетворюються красу навколишніх дерев на залізні грати емоційної в'язниці. Із збентеженою душою вона сточує два мечі один об одного. Боляче тертя призводить до появи крові на кінці одного леза, яка капає та бризкається на стежку перед нею. З муками, що охоплюють її розум, вона неодмінно піде за кривавими плямами у майбутнє, сповнене страждань. Що ми бачимо у реальності? Це те, що відбувається взаємодія через біль, це стан на межі нервового зриву, конфлікти створюються на порожньому місці, а небезпека надмірно перебільшена. Тобто перед вами справжня сильна самодостатня жінка, яка дійсно плаче ночами в подушку, але вона при цьому нікому про це не розповість. Ви будете бачити в неї сильною, мудрою, розумною, але насправді це просто образ. Втім, карта говорить про високу соціальну успішність, можливо, як я вже до цього сказала, ви ніколи і не зрозумієте. Це те, що ця людина може показувати свою слабинку, тому що вона не готова визнати свою слабкість, вона не готова сказати, що вона перебуває у тяжкому психологічному стані, і вона дійсно потребує допомоги психолога, психіатра, але вона не вам цього не скаже, ні сама не визнає. Для неї це щось, це якась така слабкість, яку вона не готова визнавати, вона не готова розкриватися. Можливо, колись раніше розкривалася, але зараз вона розуміє, що ні, так не можна, потрібно бути сильною. І знаєте, це якесь перебільшення, якщо інша людина послухає ці всі її історії, із-за чого вона тривожиться, вона може зрозуміти, ти занадто перебільшуєш. Для цього людина страждає, і коли вона може розповісти іншим людям, тобто це дійсна ситуація, яка, якась бред. Але цій людині не докажеш, вона буде шукати проблеми, вона буде щось собі там видумувати, якісь робити собі ритуали, щоб покращити собі трошечки емоційний стан. Вона може завжди себе позиціонувати як жорстоку, успішну людину, якій ніхто не потрібен, вона самотня, вона може бути, знаєте, такою не те що дивачкою, а ось вона хоче показати, я не такуся, я от можу, а ви так не можете.
Тобто цей внутрішній конфлікт виливається в надмірну істеричність, бажання світу через чорний жалобний вуаль, спроба завжди бути на поготові. Вона може бути агресивна з близькими людьми. Ось дуже сильно це завжди проігрується. Тобто тим людям, які не близькі, вона може промовчати, вона може нічого не сказати. Але якщо це близька людина, то вона також може її ранити своїми якимись словами. Це жінка справді важкою долею, вона ніколи не була щасливою, однак вона розумна, вона може бути і відмінницею в школі, в університеті, на роботі, тобто всюди вона може бути молодчиною та виділятися від інших своїм розумом. Стосунки. Це може бути вплив жорстокої матері, на що може повпливати в майбутньому на стосунки, тобто вони стають дивними. Партнер може бути моральним інвалідом і вимагає роботи з хорошим психологом. Поводиться як просто моральний виродок, він буде вічно зображати із бідного, ігнорувати, нехтувати вашими почуттями, але при цьому задоволений вливає на вас свої комплекси, страхи. Це може бути в самій неприємній формі. І людина може бути як королева мечів, ось так ось себе вести, або навпаки може знайти собі такого партнера. Секс може бути холодний, з елементами садизму, секс не подобається, і людина може стати не те що асексуалом, але вона наче е, може не хотіти цього, тому що для неї це може бачити якесь своє там бачення, якась там глибокість і тому подібне, а з цим партнером не то. І може тіло саме сковуватися, але людина буде вважати, що в загальному секс такий. Робота, гроші, справа. З такими начальниками вкрай важко працювати, бо вони можуть бути агресивними. З колегами також важко працювати, тому що вони будуть вважати, що вони найкраще знають і вони вже дуже довго працюють, аніж ви, тому відійдіть в стороночку. Якщо ми говоримо саме про вас, то також можуть бути проблеми на роботі. Може просто проявлятися ця агресивність на роботі, хочеться втекти з неї. Робота потрібна розум, розважливість, серйозність. Людина, яка, ось знаєте, така може бути панікером і постійно може роздути з мухи слона, тому тут потрібно зважувати і дивитися на ситуацію. Гроші, можуть і є гроші, але людині буде цього мало, вона може вважати, що щось тут нечесно і тому подібне. Девіація перебільшує свої нещастя заради драматичного ефекту, а потім насолоджується увагою, любить, щоб її слухали, класична мати-монстр, виховати маніяка. Якщо вона страждає, то повинні страждати всі інші. В результаті буває глибоко травмовані люди, які можуть становити дійсно загрозу для суспільства. Заїдання на нервовому ґрунті і та те, що веде до набору зайвої маси, все ми можемо сюди віднести. Карта дня плюс порада.
Це те, що ваша підсвідомість, здається, переслідує тривогу, провину та жаль. В цей день ви можете бути набагато більш чуйними, емоційними, аніж зазвичай. Це навіть справжній біль, а не якийсь там видуманий і тому подібне. Ви цілеспрямовано дозволяєте собі страждати за власним вибором. Рада, відпустіть свої муки, біль, переживання, минулі образи. Хто переживав втрату, наприклад, близької людини, усвідомити той факт, що все, не вернути людину, щоб вона заново почала дихати. Тобто розуміємо цей фактор і відпускаємо негативні, деструктивні думки.